О, якби то прийшло Ізраїлеві спасіння з Сіону, коли Бог визволить з неволі свій народ, радітиме Яків і втішатиметься Ізраїль. Хай так скаже Ізраїль: наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю, і заспіває пісню Господу. Ти створив мене своєю рукою і поселив на цій землі, і дав свого Духа Святого, щоб з тобою бути мені. Ти та скеля, в якій заховаюсь від війни ворогів і стріли. Ти даєш свій шалом і поставиш вартових, щоб його берегли. Ти та скеля, в якій заховаюсь від війни ворогів і стріли. Ти даєш свій шалом і поставиш вартових, щоб його берегли. Ти рятуєш синів від їх ворогів і виводиш їх з полону, одягаєш улюблених в шати свої і провадиш своєю рукою. Ти до водних джерел попровадиш через гори, ліси і море, не зазнають спраги їх сонце не вразить, бо Господь то їх охорона. Ти до водних джерел попровадиш через гори, ліси і море, не зазнають спраги їх сонце не вразить, бо Господь то їх охорона. Ти викупив Ізраїля сина і в день спасіння йому допоміг. Ти сказав: устань, Єрусалиме, бо засяяло світло твоє. Твої брами будуть відкриті, й понесуть народи до тебе скарби, і частіше заб'ється серце, бо вертаються дочки й сини. Твої брами будуть відкриті, й понесуть народи до тебе скарби, і частіше заб'ється серце, бо вертаються дочки й сини. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека у твоїх фортецях. Мир Ізраїлю!